Працевлаштовуватись у Швейцарії українцям стане простіше. Спочатку постав лайк, підпишись на наш канал і натискай дзвіночок, щоб не пропускати головні новини світу. Відтепер процес трудового договору буде значно простішим. Уряд країни планує скасувати обов'язковий дозвіл на роботу, який раніше був необхідний. Тобто спростять процес бюрократичних процедур, щоб більше українців змогли собі швидко знайти роботу. До того ж, Швейцарія зацікавлена у нашій трудовій силі. У 2024 році вона готова подвоїти частку українських біженців, які мають постійну роботу, до 40%. Отож, для біженців однією з таких перешкод, щоб працювати у Швейцарії, якраз і є дозвіл на роботу. У більшості випадків місцева влада схвалює і дозвіл отримують 90% договорів. Тому вони вважають, що доцільно взагалі скасувати цей процес для українців, які мають статус S. І також біженці будуть менше навантажувати систему соціального забезпечення. Що станеться після скасування? Українцям доведеться просто повідомити владу про своє трудове влаштування і все. Не потрібно чекати документу, який тобі і так підтвердять. Наразі 20% українців працюють у Швейцарії зі статусом S. Статус S надається тим, хто шукає прихистку, і він діятиме протягом одного року. Ти можеш з цим статусом покидати країну, а також повертатися назад без будь-яких лишніх оформлень документів. І також ти маєш право офіційно працевлаштовуватись. Дайте, будь ласка, фідбек, чи була корисна для вас ця інформація. І якщо у вас залишилися будь-які інші запитання, ви можете їх задати у коментарях, і ми дамо на них відповідь. Усім па-па!